Всім доброго дня! Хочу вам сьогодні представити трактор Джинму 264 Е з кабіною. Дана модель трактора у нас є трьохциліндрова. З реверсивною коробкою передач. Вал відбору потужності на дві швидкості в даній моделі. Трьохточкова навіска. 2 роки гарантії на дану модель. Ми знаходимося в місті Івано-Франківськ, Калуське шосе 2А. Заїжджайте, тестуйте, будемо раді вас бачити. Дякую за увагу, всім гарного дня!